Мої вітання вам, підписники та гості на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні поділюсь з вами вдалим рецептом універсального тіста на кефірі для пиріжків з будь-якою начинкою. Це рецепт серії, коли зовсім немає часу або гості на порозі. Весь перелік інгредієнтів, як завжди, ви бачите на екрані, я їх ще продублюю вам в описі під відео, тому зберігайте рецепт і готуємо. І, як завжди, просію борошно для видалення домішок і збагачення його киснем, це 450 грамів. В миску вливаю кефір 250 мл, він має бути теплим, якщо він у вас з холодильника, злегка підігрійте його в мікрохвильовці. Вбиваю одне середнє яйце і всипаю 1 столову ложку цукру, незалежно від того, пиріжки у вас будуть з солодкою начинкою чи солоною. І, звичайно, що сіль – це пів чайної ложки. Все швиденько перемішую до розчинення цукру і солі. Далі вливаю по 20 грамів рафінованої олії і розтопленого вершкового масла. Завдячуючи жиру, тісто не буде пісним, а при смаженні пиріжки не будуть вбирати в себе зайву олію. Все просто. Все змішала і досить, додаємо борошно. Його я всипаю частинами і саме ось на цьому етапі всипаю 1 чайну ложку соди, повну, але без щупчика. Я використала борошно 450 грамів, але не факт, що вам знадобиться стільки ж. Це може бути дещо менше або на жменю більше. Тут варто орієнтуватися на кінцеві показники тіста. Все. Тісто, як ви бачите, в мисці вже зібралося докупи, тому підпилюю стіл і продовжую його вимішувати вже на столі. Довго нічого не вимішую, думаю, хвилини дві, мабуть. Чудово! Борошно я вже все вмішала, але тісто ще так злегка прилипає до рук, тому не бійтеся підсипати його ще трішки, щоб вирівняти ситуацію. Наразі зверніть увагу, яке м'якеньке тісто має бути, це важливо. Змащую тісто трішки олією, формую кульку з нього, накриваю і тутечки на столі залишаю на хвилин 15-20, мабуть, для набухання клейковини, яка відповідає за пружність та еластичність тіста. А тим часом підготую начинки. У мене це абрикоси і повидло, але це може бути будь-яка начинка на ваш смак, яку ви любите. Від солодкої і до солоної, головне, щоб вона не була зарідка. Далі підготую посипку для абрикосів. Змішую 2 столові ложки цукру з однією столовою ложкою без чубчика кукурудзяного крохмалю. Він на смак відчуватися не буде, а от картопляний навпаки. Смажити пиріжки буду на пательні. Я обрала для цього чавунну з високими бортиками, бо вона рівномірно розігрівається і чудово тримає задану температуру. Вливаю до неї 250 мл олії без запаху і ставлю розігріватися на середній вогонь. Таким чином олія встигне однаково прогрітися. Далі стіл змащую олією і викладаю тісто.
Погляньте на тісто, воно відлежалось, м'якеньке, можливо, буде дещо чіплятися до рук, нічого страшного, змастіть їх олією. Важливо, щоб воно було не занадто щільним. Розділяю тісто на дві рівні частини, одну поки що відкладаю вбік, а з іншої формую валик. Потім цей валик ділю на 7 рівних частин. Зрештою тіста роблю те саме, також дозую його на 7 однакових шматків. Кожен шматок тіста скручую, ось так як ви бачите, у кульку. Вага кульки становить плюс-мінус 55 грамів. В підсумку має бути 14 заготовок. Накриваю їх плівкою, щоб не завітрювалося, і починаю формувати пиріжок з найпершої сформованої кульки. Кладу її рубцем доверху, розплющую, посипаю посипкою, а зверху викладаю абрикоси. І тут надважливим є правильно сформувати пиріжок, щоб при смаженні він одночасно і рівномірно просмажився. Зрозуміло, що його потрібно до ладу защипнути, а ось ці краї, ось так як ви бачите, підтягнути до центру, гребінець згладити і пиріжок готовий до смаження. Таким чином краї пиріжка не будуть горіти і він рівномірно зі всіх сторін і боків просмажиться. Щоб перевірити, чи нагрілася олія, слід занурити до неї шматочок тіста. Я це роблю саме так. Якщо ж тісто миттєво засмажується, відставте пательню вбік на декілька хвилин, щоб зменшити температуру олії. Пиріжки смажу на середньому вогні по декілька хвилин з одного і іншого боку. Наголошую ще раз, олія не має ні в якому разі бути перегрітою. А ось погляньте на це чудове тісто. Пиріжки в пухирцях, сода впоралася на відмінно, бо тісто не забите борошном. І це я вам скажу чудово. Олії в пательні має бути вдосталь, щоб пиріжки просмажилися не тільки зверху і знизу, а й по бокам. А поки я викладаю пиріжки на паперовий рушничок, підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб бачити більше перевірених і відпрацьованих рецептів. Наразі покажу вам їх зсередини, без моїх коментарів, бо слова тут будуть зайві. Погляньте самі.